Усім привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Запрошуємо вас разом із Рудиком на вечірню вправу. Піп!
Сьогодні покажу вам, друзі, чим я годую своїх півників-голошийок, які будуть потім йти на м'ясо. Так, у мене тут помощник Рудик. Значить так, у мене є варена картопля. Ось вона. Потім сюди я добавлю дерть. Ось у мене тут є дерть. От така. Значить, сюди входить пшениця, ячмінь, кукурудза. Ось так. Ось сюди дерті. Потім додаю трішки висівок пшеничних. Отак ось тут у мене є висівки пшеничні. От сюди. Так, зараз я їх закрию. Далі додаю їм, так як і мулардам, трішки кормової сірки. Ось у мене тут є сірка. Буквально так, трішечки. От. Так, сірка. І додаю трішки кормової крейди. Ось тут у мене ось кормова крейда. Я її додаю всім, і мулардам, і курям, несучкам. От, і додаю їм. Отак. Чому додаю кормову крейду? Тому що трикальцій фосфат дуже дорогий, а по суті це одне й те саме. Ось так. Перемішую. І вони все це дуже гарно поїдають. Да, Рудик?
А, Рудик? Це один раз я так даю, як правило.
Другий раз я даю лише дерть пшеничну, ячмінну і кукурудзяну. Іноді додаю кабачок, іноді додаю зелену цибулю. От якось так.
У качок мулардів сьогодні на вечерю варена картопля також затовчена висівками пшеничними, кабачок і кукурудзяна дерть. Також додаю велику ложку крейди і трішки сірки. Все майже те саме. Якось так. Да, Рудик? У нас іде дощ. Рудик сховався в гаражі. Рудик уже повечеряв крильцями. Так, Рудик? Рудик. Ти, Рудик такий. Це наш котик Рудик. Він народився тут у нас в цьому ж гаражі. Його мама, на жаль, померла, а він залишився у нас. Да, Рудик? Такий Рудик трішки з характером.
Але що зробиш? Так як мої кури несучки на невеличкій дієті, тому на вечерю у них сьогодні лише пшеничні висівки. Не хвилюйтеся, їм цього достатньо, вони ще попасуться на траві, подоїдають те, що не доїли качки. От. Чому так? Чому на дієті? Тому що зіткнувся ще взимку з такою проблемою, що ці кури домашні, м'ясо-яєчні, схильні до ожиріння на ось такому кормі. Ось, наприклад, як я даю курчатам або качкам. Десь приблизно так я й годував і своїх курей-несучок. Звісно, плюс зерно, пшениця, ячмінь, кукурудза, овес. Ну і от я зіткнувся з такою проблемою, що вони у мене зажиріли. Почали нести яйця невеликі з дуже щільним жовтком. На вигляд був майже як варений. Кого я не питав, всі мені казали, що це, скоріш за все, від неправильної годівлі. Тому я посадив їх на дієту, зараз дотримуюся її, і все наладилось. От якось так. Висівки даю я тільки один раз увечері, зранку я даю їм якесь зерно, зараз це або пшениця, або овес. Також вони пасуться, отримують бадилля з капусти, з буряків, кабачок даю їм, іноді ряску даю. От, тому не хвилюйтеся, вони з голоду не помруть.
Ось зараз, друзі, будемо разом з вами годувати моїх качок. Хотів сказати наших, а може й наших. Отак от висипаємо. Так, як смакує. Півникам також дав вечеряти. Вон вони там щось вибирають. Якщо чесно, чомусь їдять вони поганенько, але ростуть, виглядають добре, а їдять мало. Дуже вигідно. Далі черга дорослих курей. Вони зразу летять, невідомо куди. От. Побігли. А потім повернуться. Отак насипаю в коричітку їм. От. Тут така решітка, щоб вони не розгрібали. От. Ну, зараз вони будуть всі-всі повертатися. Вони біжать. І так щоразу. Спочатку кудись біжать, потім повертаються.
І так от їм смакує. Півник щось розказує, так. Смачного вам.
А ще у нас тут живе ось такий житель. Такий здоровий равличок. Ось так ось моя рука. І от він тут, я його періодично бачу. Можливо, він не один. От. Раніше я не бачив таких тут у нашій місцевості. Ось такий він кумедний.
Все, друзі, я усіх нагодував, почистив у качок, тому що в нас сьогодні цілий день майже йшов дощ, в них було дуже брудно. Зараз годинку-півтори всіх попасу. Качки пасуться, курочки. Вон Ляля. Ляля! Ляля гуляє. От. І все. І на сьогодні все. Дякую всім, хто був зі мною. До нових зустрічей.